Всім привіт! Я навіть не знав, що у секонд-хендах Фінляндії продаються не тільки товари секонд-хенду, а і антикваріат. Тут цей магазин просто рай для любителей антикварних різних дрібничок. Антикварні дрібнички і різні містичні фігурки. Чуть, чуть не звалив усе. Ось такі часи, швейні машинки, різноманітні дерев'яні фігурки та маски. Що цікаво, що багато речей, які були ще позавчора, сьогодні їх вже немає. Тут можна ходити та обирати на свій смак. 5, 5,5 євро. Ось така голова. Така маска 5,5 євро. Коротше кажучи, ходить не переходить тут. Такий собі блошиний базарчик. Ну і серед посуду теж є що придивитись для любителів антуражу і старовини. Дякую всім за увагу та терпіння.